Друзі, привіт! Сьогодні вам покажу ось таке лофтове ліжко двохспальне розміром метр сорок на два. Зараз детальніше розкажу і покажу, з чого воно виготовлено, які три основних переваги в нього є. Друзі, каркас у нас йде труба вісімдесят на сорок. І сама основна головна перевага: тут будуть йти регулюємі ніжки, тому що каркас цей як на дерев'яному ліжку грати не буде, якщо вдруг нерівна підлога, є можливість підлаштувати по висоті. Ось така чудова фарба з металічним таким відблиском. Ось така покрасочка гарна. Ламелічка у нас йде букова. Як вона кріпиться? Кріпиться, ось тут йде труба п'ятдесят на двадцять п'ять, і вона ось кріпиться до цієї труби. Ще одна перевага йде, ось середня труба перемечена, йде теж п'ятдесят на двадцять п'ять. Я її зробив спеціально не на ребро, а лежа, щоб вона виконувала такий як принцип ресори, такий невеличкий прогиб до двох-трьох міліметрів є, щоб вона... Далі показую ще одну третю перевагу. Спинка йде з'ємна. Ось такі двотаврики я сам розробив і зварив. Це дві труби сімдесят на десять і одна труба п'ятнадцять на п'ятнадцять. Зварив і зробив такі двотаврики, щоб спинка одівалася зверху і не ніякого кріплення не потрібно тут. Так, ось сама спиночка теж йде. Ось таке класний масив дуба, ясінь і дуб. Ось як гарно, класно виглядає воно. Така гарна деревина. Ось як видно на відео, яка фарба гарна на сонці, як переливається. Ось таке це натуральне дерево, масив. Покрито, до речі, хорошим масловоском. І ось таке ліжечко. Ось так виглядає. Ось ззаді ось так виглядає.
Тут ще йдуть вставки сімдесят на сто, теж класний такий дизайник получився. Я ще його доставлю замовнику, зберу там на місці і повністю знімлю вам відео і покажу, як воно повністю виглядає.